Um, President Trump can claim to have um, brokered one ceasefire in Gaza.
Ви говорили про Дональда Трампа і США. Президент Трамп може стверджувати, що він домігся припинення вогню в Газі, і він каже, що він принесе його в Україну.
He says that he will bring peace to Ukraine. But we also know that he looks for a Nobel Peace Prize.
Ми також знаємо, що він дуже прагне Нобелівської премії миру.
How worried are you that you will be forced into a peace deal that works for others and works for other countries, but is not what you need for Ukraine?
Наскільки ви стурбовані, що вас змусять до мирних переговорів, які будуть гарними для інших інших країн, але не те, що ви би потребували для України?
What are your red lines when it comes to deals that are put to you by other people?
Які ваші червоні лінії в цьому смислі?
Ми повинні розуміти те, що не буде добрим, я не кажу навіть ідеальним, просто добрим для українців. І якщо це не буде зрозумілим для українців, це не принесе нам а, безпеки. І це буде хорошим для яких країн? Передусім, це буде добре для Росії. Вона заспокоїться, що вона безкарно воювала, безкарно вбивала, безкарно захопила. І на це не можна так йти. Нам потрібно розуміти, що буде далі. Чому? Тому що я це в контакті з президентом Трампом, я йому говорив, ви побачите, якщо у нас не буде гарантій безпеки, то заморожений конфлікт, у нас вже він був, ми проходили. Для чого нам ще раз повторювати той негативний досвід, досвід з мінськими угодами, з нормандськими зустрічами? Заморожений конфлікт призведе до того, що Путін повернеться знов зі своєю агресією. Хто тоді отримає премії, хто тоді ввійде в історію як переможець? Та ніхто. І це буде поразка абсолютно для всіх. І для нас дуже важливо, і для Трампа. Йому потрібно не просто закінчити війну. Йому потрібно зробити так, щоб у Путіна не було шансів прийти знов з війною проти нас. Мені здається, це найголовніше, і це повинні визнати всі. Тоді це перемога. Розумієте? І я думаю, що саме над цим нам всім потрібно працювати, тому що, ще раз я підкреслю, Путін не хоче закінчення війни. І коли хтось не хоче, дуже не хоче закінчення війни, не можна з ним просто піти на якийсь такий, знаєте, півкрок, бо він його потім використає, щоб знов повернутися, бо він не хоче. Вам потрібна така історія, такі домовленості, такі гарантії безпеки, що незважаючи на те, хоче він, або після нього хтось буде, ми не знаємо, хочуть вони вбивати українців і захопити нашу всю землю і зруйнувати повністю Україну, або не хочуть, не можуть. Чому? Бо такі гарантії безпеки. Бо гарантії такі безпеки, що якщо вони підуть війною, вони отримують таку відповідь і втратять своє. Ось що повинно бути. І це дуже реально. Я в цьому впевнений. Ми ж писали це в плані перемоги. Я хочу нагадати, в принципі, фундаментальні документи були підготовлені Україною. Так, вони можуть бути основою для плана Трампа, для плана Трампа з Україною, безумовно, без України не може бути ніякого плану, я впевнений. І бажано, щоб план Дональда Трампа включав присутність також і Європи. І для нас це важливо, бо Україна є частиною Європи і буде частиною Європейського Союзу. І тому такий союз дуже важливий. Але фундамент є багато речей. Коли ми говоримо, які пророблені формули миру, там виписано, що таке справедливий мир для України, базуючись на ю ен Charter, на міжнародному праві, там виписано. І, безумовно, будь-який план, якщо він принесе десять відсотків, двадцять відсотків, тридцять відсотків від а, базіса справедливого миру, це нормальні кроки, нормальні кроки вперед. Але я впевнений, що ми не можемо говорити про справедливий мир, поки зло не покарано. Я в цьому абсолютно впевнений.